Це, це розказ називається «Ніч повалених Ленінів». Тут три частини. І так, частина перша. Резервація. Коли на Україні почали валити Ленінів, всіх їх звезли в село в Полтавській області. А в тому селі за пагорбом була собі резервація скіфів. А в селі, коли Ленінів звезли, почалась якась тарабарщина. То курка зникне, то яйце розіб'ється, то поле притопчуть, наші прибульців привлікають. Та одного разу в селі пропала дівчина, яка працювала в колгоспі. День нема, другий нема. Ну як нема? В колгосп вона ходить, а дома її немає. Мати переживає, батько переживає, сестри придане ділять. Селяни узнали, що вона перебуває в резервації. Прийшли до них з посольством. Бачать, вечором вони зібрались у ці всі скіфи. Вогнище, шаман, трубку передають, навколо них статуї кам'яні стоять, і гребенці всіх кучерявеньких, як Він Дізель навіть є. Дівчина з гребінцем у волосі теж серед них сидить. Почали її кликати додому, але та відмовилась, бо хотіла жити з скіфами у природі, як того має бути. Плюнули селяни на те все і пішли. Поживе, перебіситься, повернеться до чоловіка й дітей. І ось восени сталося щось страшне. На сусідньому пагорбі знайшли тіло тієї ж дівчини, а коло неї скіфську бабу. Ну тут вже міліція зібралася. Участковий прийшов до скіфів, заарештував їх царя, бо надто на те докази вказували. Привели його в відділення, почали допитувати, не зізнається, навіть під тортурами. Змучились міліціонери, <clears throat> посадили його у камеру, щоб подумав падлюка. Сидить він, сидить, а з сусідньої камери до нього бронзовий Ленін озивається. Пс, пс, мужичок, пс, мужичок, а ну зізнайся в вбивстві. Бо знаєш, нас тут багато. Як ти зізнаєшся, повішаєм всю твою родину і твоє плем'я. Що робити? Цар зізнався у вбивстві. Бо не гоже ідолам казати ні. Суддя сказав: хороші б часи, ми б тебе розстріляли. Та зараз державі неспокійно, відправися у АТО. Частина друга, після АТО. І пішов він на Донбас, воював в Азові проти сеперів, звільняв Маріуполь, стріляв по... На... А, стояв на блокпостах, господи.
І по ним стріляв також.
Захищав Донецький аеропорт. Через три роки повернувся до рідного села. Піднімається на пагорб, а там нікого немає. Табір спалений, усюди уламки граніту і згарище. Заплакав він скупою мужською сльозою, повертається в село, щоб узнати, що сталося. Але всі люди від нього тикають, тікають, бо не хочуть з ним розмовляти. Приходить він до слідчого, щоб проти нього справу вів. Слідчий його впізнає і каже: «Здравия желаю, товариш полковник!» Скіф питає: «Куди зникло моє плем'я?» Ой, там таке було, Леніни були, все палале, ой, лишенько було, лишенько. Так куди всі ж поділись? Ой, не знаю, таке лихо було, таке лихо. Як не знаєш, ти ж слідчий, чого б ти й не взнав? Ну, не було заяву. От напишете заяву, от буду розслідувати.
А це не смішно, до речі, друзі.
Скіф пише заяву, кладе її в шухляду.
Злободневно.
О, ну от тепер будемо розслідувати. О, щось я втомився.
Але як призначив прокурора.
Закидує ногу на ногу. Позіхає. Ну, прийомний в нас день уже закінчено. Ви, товаришу, йдіть, не хвилюйтесь. Ваша справа у надійних руках. Тиждень пройшов, осінь наступила. Ніяких новин. Скіфу це набридло. Він приходить до сліджування, до слідчого. Розслідування йде, каже слідчий. І вареника жіно. А? Плюм. Довіртесь реформованій поліції. Довіряй, але перепровіряй, каже Скіф. Відтепер будете розслідувати під наглядом громадських активістів. <coughs> У слідчого аж вареник у горлі застряг. Скіф побо- почав обдзвонювати бойових побратимів. І через пару днів вони приїхали, приїхали добровольці з усієї країни. І розслідування пішло. Пішли на гору, почали розкопувати згарище і відновлювати події. Знайшли уламки бюстів Ленінів. І Скіф згадав, що за селом було місце, куди цих клятів вождів звозили. Вирішили шукати розгадку там. Куди вони не ідуть, вони назвали ще цирк, а Ленінів вже нема. Трава трошки прим'ята. А куди ж ті падлюки щезли?
Щоб розібратись в цій чудасії, з Києва, з самого Могилянського університету викликали професора наукового атеїзму, нині, нині доктор політології. Професор приїхав, довго ходив по звалищу, роздивлявся розбиті бюсти гранітних вождів і казав: «Пророцтво збувається!» Всі скупились навколо професора. Це було записано ще в протоколі двадцять сьомого з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу у його таємній частині. Ленінів не просто так встановлювали по всьому Союзу. Згідно з задумом, у випадку імперіалістичної загрози місцевий парторг міг оживити свого вождя. А тепер сталося нечувано. Усі Леніни знаходяться в одному місці. І хтось володів таємним знанням комуністичної партії та зміг їх оживити, падлюк. Тепер у його руках могутня армія. Згадав скіф того Леніна, що сидів з ним у камері поруч. Але як тепер їх дізнатись, куди ж вони поділись? Сила парторгу може контролювати вождя тільки на відстані п'ять кілометрів. І вони взяли армійську карту місцевості і намалювали коло, і почали вдивлятись, куди б Леніни могли подітися від того місця, де вони б стояли раніше. Знайшли на карті покинутий бункер Другої світової вій... часів Другої світової війни і, і вирішили йти туди. Частина третя. Ставка Леніна.
Да-да-да-да.
У прицілі снайперської гвинтівки побачили коло бункера гранітні статуї. Ага, то от падлюки докопались. Вирішили козаки наші браві брати бункер штурмом на світанку. Закидали бункер гранатами. Леніни відстрілювали зі Стечкіних. Підбиравшись ближе, добровольці підірвали Ленінів, які чатували на вході. І бойова група разом з царем Скіфом, слідчим та професором наукового атеїзму увійшла до бункера. Але раптом за ними закрились залізнобетонні двері, і Леніни їх оточили і всіх пов'язали. Професор наукового атеїзму виявився зрадником, бо передавав через приймач їм координати. Всіх їх посадили до камери. До них вийшов мужик в, козан... в кожанці з будьоновкою на голові. Він пожав руку професору та відсалютував йому а, а, якесь совєтське е, приветствие.
Приветствие.
Да.
З їх розмови...
Это забытые древние ритуалы.
Ритуал, да, добре. З їх розмови добровольці зрозуміли, що зараз їх будуть приносити в жертву, щоб з'єднати усіх Ленінів у одного і об'єднати силу світового пролетаріату і відновити Радянський Союз.
Халепа.
Добровольці не знають, що робити. Розгубилися. Зрада. Вирішили під... написати Семену Семенченку. Ми в Казані!
Ще більша зрада.
Прийшли підкріплення! Відповідає, де ви?
Очень банально, да.
Авдіївка, ДАП, Зайцеве. Та ні, ми в Полтавській області. І тут Леніні. Тю, подумав Семенченко, знов наклюкались. Махнув рукою. Почали їх виводити по одному до великої зали, де зібрались усі Леніни. Мужик в будьонівці стояв коло залізнобетонного монументу. В руках у нього були серп і молот. На монумент підводили бійця, і кожного парторг вбивав двома руками. Один серпом, а другий молотом.
І по яйця.
А разом з ними приніс жертву професора наукового атеїзму. То був радий прислужити світового духу пролетаріату. І отже доходить черга до царя скіфів. Поклали його на холодний бетон, і згадав скіф старе закляття, якому більше двох тисяч років. Це закляття знав кожен у їх племені, бо так їх навчив шаман. І сказав він: не зловиш ти вітра в полі, не, витра... не втримаєш скіфа в неволі. Не зловиш ти вітра в полі, не втримаєш скіфа в неволі. Не зловиш ти вітра в полі, не втримаєш скіфа в неволі. І спали з його рук кайдани, і звільнились його руки. І він швидко перехопив молот та врізав парторгу по яйці. Хрясь! І серпом вжик! І Леніни кинулись захищати свого вождя. Але скіф кинув його на момент, замахнувся молотом знову, і зупинилось той, в той самий час серце комуністичної катюги. Завмерли Леніни навіки, бо зв'язку між сервером вже не було. А скіф звільнив всіх в'язнів і вийшов з бункера на свободу. Щоб більше ніякі парторги туди не відвідувались, було вирішено операцію засекретити, а сам бункер підірвати. Леніни були знищені. Але скіф тужив, бо він і так не знайшов свою сім'ю. Де вони? Де їх шукати? Знов по лісу йти. Тю! Не знаєш, як шукати, каже добровольець. Ха-ха-ха. От дивись, відкриваєш Фейсбука, пишеш запит, згадуєш ньому Авакова. Відкрив він телефон, пише. І вже через пару хвилин замміністра розпорядився відправити слідчу бригаду, щоб розібратись зі зникненням людей.
Бригада встановила, що пару років тому на табір скіфів напало Ленінів. На захист скіфів встали скіфські баби, яких оживив шаман. І поки ті дві каменюки боролись, табір вирішив втекти, бо ну його нахер. І табір було спалено. І згідно з даними міграційної служби, зараз скіфи живуть в місцях компактного проживання в Берегівському районі Закарпатської області. Туди цар і відправився в пошуках сім'ї. Кінець.
Поклони, поклонись, поклонись.
Дякую.
Да, нахилися, нахилися, потвора.
От така історія.